Сьогодні розпочала свою роботу чергова п'ятдесят п'ята сесія міської ради п'ятого скликання. Через резонансне питання продажу земельних ділянок, від прийняття якого залежить наповнення бюджету розвитку та в якому депутати не дійшли єдиної згоди, сесія залишилась відкритою. Подробиці далі у випуску.
Першим на порядку денному п'ятдесят п'ятої сесії міської ради п'ятого скликання депутати винесли зміни до показників міського бюджету на дві тисячі десятий рік. Була збільшена доходна та видаткова частини на суму майже двадцять п'ять мільйонів гривень за рахунок субвенцій з держскарбниці обласного бюджету. Кошти, зокрема, спрямують на проведення ремонтів у навчальних закладах міста, фінпідтримку ЖЕО номер чотири, управлінню охорони здоров'я, більше вісімсот тисяч гривень у Центр позашкільної освіти. Також були внесені доповнення в частині додаткових коштів у міській комплексній програмі «Турбота». Серед іншого, на сто п'ятдесят тисяч гривень будуть збільшені видатки на фінпідтримку тих громадських організацій, які опікуються проблемами інвалідів. Одностайно прийняли депутати й програму передачі гуртожитків у власність територіальної громади міста Полтава та реалізації житлових прав мешканців гуртожитків на дві тисячі десятий — тринадцятий роки. Гаряче стало у залі засідань під час розгляду питання про продаж земельних ділянок. Увага була прикута до п'ятого пункту проекту рішення – продаж земельної ділянки площею понад два гектари під центральним ринком. Доки стіни міської ради пікетували представники даного ринку, щоправда, під політичними прапорами, депутати висловлювали своє бачення вирішення ситуації із земельною ділянкою.
Це питання потрібно доопрацювати і просимо пункт п'ятий із питання дев'ятого виключити на доопрацювання та на створення робочої групи.
Я предлагаю э, снять э, пятый вопрос, пятый пункт о продаже земельного участка на дальнейшее рассмотрение. То есть предлагаю создать комиссию, изучить детально этот вопрос. Если действительно э, как бы цена обоснована, если действительно есть такая воля депутатов, то есть в последующих, там, на последующих сессиях принять это решение.
Я зараз не говорю про вартість земельної ділянки, яку ми обговорюємо. Тут треба знаходити компроміс. І зацікавлені сторін, і тих людей, які сидять в цьому залі, безумовно, треба все враховувати. Але треба не забувати в тому, що це головне питання бюджету розвитку. Ми говоримо, чому в нас так багато криш не протікають, чому в нас трубопроводи не пороблені, таке інше. Та тому, що це все кошти бюджету розвитку.
Давайте думать о судьбе города. Городу нужны деньги. Такие большие деньги легко не даются. И мы должны перейти через этот Рубикон.
Ми не пропонуємо зараз зняти повністю питання. Ми пропонуємо зняти тільки один пункт і йти на довивчення, сформувати робочу групу.
Принципово нема заперечень проти самого факту продажу. Є принципове застереження щодо суми, яку ми отримаємо за рахунок цього продажу.
Представники від суб'єкта підприємництва, який виявив бажання придбати